Уважаемые друзья, сегодня работаем в Угледаре. А, ну что могу сказать, я только добрался к этому, к этому городу.
Пройшло півтора місяці, і в окупований Вугледар нарешті вирішив завітати так званий голова так званої Д Н Р Пушилін. Чому не приїжджав раніше до тих, кого вони там освободили, ну, щоб показати свою турботу та любов до цих людей? Тому що не було фактично до кого приїжджати. Навіть зараз Дениска туди приїхав і був у шоці від того, яким чином саме російська армія освободила цей населений пункт. У адміністрації гауляйтера потім казали, що по ступеню руйнувань це місто в чомусь навіть перевищує, вдумайтесь, вщент зруйнований Бахмут.
Разрушения очень серьезные, целого здания найти а, практически невозможно. А сейчас а, ребята помогают, оказывают всю необходимую поддержку гражданскому населению. Осталось уже немного так человек здесь, но тем не менее есть над чем поработать. А, войска уже ушли дальше. Продолжается освобождение территории Донецкой Народной Республики. Ну, вот, а, вот таким вот образом все это пока и происходит. Угледар, русский город, Донецкая Народная Республика.
Добре, що не схаркнув в кінці відео, серйозно. Мені от цікаво, та людина приїхала у вщент зруйноване місто. Прекрасно розуміє, що його відновити станом на зараз неможливо. Там просто безлюдні руїни. І при цьому всьому Пушилін каже, що Вугледар – російське місто, освободили. У нього от в голові нічого не дисонує. Ну, типу, руїни без життя, освободили. Руїни освободили. Освободили від життя? Так, але при цьому вони цим пишаються. Тобто пишаються тим, що вони врятували російськомовне населення цього міста, просто вбивши його. Ба більше, чому ж саме зараз Пушилін туди взагалі припхався? А тому, що з ним на пару туди приїхала високопоставлена пика з Москви під назвою Сергій Кірієнко, якого, я нагадаю, Путін призначив смотрящим на окупованих територіях. Тобто це Москва захотіла подивитися на те, що відбувається на захоплених нею землях, а не місцевий гауляйтер. Кірієнко, до слова, теж коли приїхав і пройшовся по цим тріумфально захопленим руїнам колишнього квітучого міста, якось так, знаєте, з сумом в голосі визнав, що, виявляється, після цього освобождення ніякого міста там немає.
Город, как видите, разрушен очень сильно, да.
Города, не, города нет, да.
Хоть какой-то там вот искали, это, взглядом, хоть какой-то дом, но вообще.
Ну, цел, целых домов нет, да?
Воскресенье.
Ну, чесно, мені здається, пейзажі міста говорять самі за себе, і вони дуже красномовно ілюструють словосполучення «русский мір». Але оскільки саме за таке освобождення ратує Путін та його команда, Кирієнку, напевно, десь подобається бачити просто випалену землю. Та й не лише йому направду. Просто нагадаю вам, як минулоріч путінська пропаганда та воєнкори раділи тому, що їхнє військо знищило Мар'їнку і захопило її. Мар'їнка теж на Донеччині.
Вот Марьинка. В общем, конечно, дерзкую вылазку совершаем. Никого нет, видите? Ни машин, ни людей. Вон оно, знамя победы, знамя сто пятидесятой Идрицкой дивизии. Вот она, наша Марьинка.
Российский флаг водружен над, над тем, что осталось от Марьинки. Понятно, там остались руины, там ничего нету от этого поселка.
Ни машин, ни людей.
Тут, що називається, знайди десять відмінностей на картинці. Що там руїни без людей, автівок та будинків, що там. Є лише єдина схожість. Це російська ганчірка, або, як вони її називають, знам'я Побєди на фундаменті будинків. Але тут, повертаючись до Вугледару, екскурсія для Кирієнка на поверхневому огляді колишнього міста не завершилася. І Пушилін далі гордо повів свого московського господаря до підвалів, де на них люб'язно чекали вугледарські ждуни, які, вочевидь, за їжу на камеру повторили завчені тези про те, що вони там все життя чекали на Росію, що Росія їх врятувала і що вони русські.
Как мы вас ждали!
Два года и десять месяцев на этих матрасах как-то не очень.
То есть, по сути, с двадцать второго года, то есть, как бы все сразу
двадцать второго года.
двадцать второго Да, мы никто
все.
С марта месяца мы ждем вас, мы ждем вас.
никуда не уезжали. Да. Я же говорю, тут остались сепаратисты и ждуны, а последнее мы предатели были, все мы были.
И под автоматами, и под...
И, и вдруг за нас забыли. Вы знаете, как обидно. Мы никуда не денемся.
Честно. Но мы знали, что Россия нас никогда не оставит.
Да.
Уважаемые друзья, вынуждены ехать дальше. Очень рад вас видеть. Все, знаю, знаю, знаю.
Ой, а как мы вас рады, вы не
Рады, очень.
Мы вас рады.
представляете, как мы вас рады.
Главное, и помощник
Если бы знали, самое главное,
Да.
президента приехал тоже к нам.
самое главное, наша Россия с нами.
Да.
Спасибо, спасибо.
Я тут навіть не питаю, хто їх там притісняв. Не питаю, чого вони вважають себе русскими і сидять при цьому в Україні все життя. Я хочу запитати, а чому вони кажуть, що життя стало гірше у них саме з двадцять другого року?
Не тому, що Путін раптом, якому вони вдячні за все, почав повномасштабну війну і почав знищувати їхнє місто. Бо бачите, до двадцять другого року одна ждуніха там впевнено говорила, що і пенсії були, і виплати, тобто все їх влаштовувало, але потім з цим почались проблеми. І що примітно, до речі, так це те, що Пушилін та Кірієнко пішли саме до тих персонажів, яких транслювало російське телебачення одразу після захоплення цього міста ще в жовтні. Ми про них в одному з попередніх випусків говорили, якщо не бачили, то раджу подивитись. Все це просто наштовхує на певні роздуми. А що, інших людей в цьому місті немає? Чи лише тільки ці готові на камеру говорити слова вдячності освободителям за зруйноване життя? Можливо, і те, направду, і інше, бо ж, за словами гауляйтера Пушиліна, станом на зараз у Вугледарі, в якому проживало до повномасштабки в районі п'ятнадцяти тисяч людей, залишилася сотня, а то й навіть менше людей.
Президенту Путину от нас привет, от Угледара
Да, президенту
Да, Путину от нас
передай.
низкий поклон от нас.
привет большой от Угледара.
Мы ждали, ждали Россию.
Соловьева, Лапку, вас всегда слышим по радио.
Мы Россия.
И мы есть Россия, мы и были Россия.
Да, да.
И дело в том, так мало того, что мы еще русские.
Да.
Да.
Мы русские, мы у нас язык наш русский никто не отобрал.
Вот.
Ну, про те, що у них хтось російську мову відбирав, я взагалі коментувати не хочу цю маячню. Просто хотілося б тут запитати у них. От вони чекали на Росію, та там купу років, сиділи в Україні, отримали Росію, але разом з цим отримали вщент зруйноване місто своє. З якого переляку вони вважають, що зараз все різко стане краще і що Росія про них подбає? Давайте дивитися на факти. Я не знаю жодного захопленого міста України, де після приходу Росії життя стало краще, ніж було. Окупація – це завжди страждання, втрати та біль. Можливо, вони думають, що так, Вугледар знищено, але вже от-от його відновлять, і інвестиції будуть, і гроші підуть, і виплати пенсії, і все, і все, і все. У мене тоді для них невтішні новини. Авдіївка захоплена ще на початку цього року. Лінія фронту відійшла від цього міста. Що з ним зараз? Правильно, руїни. Бахмут захоплений русскими ще минулого року. А з ним що зараз? Руїни. Мар'їнка, Рубіжне, Лисичанськ, Сєвєродонецьк і ще десятки міст. Що з ними зараз? Руїни. Чому вони вважають, що з Вугледаром буде щось інакше? Враховуючи те навіть, що кремлівська пропаганда на пару з тим же ж Пушиліним зараз відкрито, публічно говорять про відновлення захоплених ними міст, наступне.
На какие деньги
Можно помочь этим людям на освобожденных территориях? На какие деньги можно восстановить? Надо ли изменить законы, чтобы была возможность и маневра финансового, и законодательного? Потому что ну, ни в один бюджет заранее не вложить эти затраты, их просто не просчитать. То есть все время нужен некий фонд, который позволяет серьезнейшим образом активно его пополнять, чтобы использовать для этих целей.
Владимир Рудольфович, зрите в корень. И действительно, когда шло освобождение Мариуполя, мы все же были еще самостоятельным, самостоятельной республикой, самостоятельным государством, пусть там не до конца признанным. И у нас все-таки возможностей и полномочий было, ну, побольше, побольше в том плане, что то есть каждый там, населенный пункт, по сути, ну, он очень быстро, ну, попадал, ну, в, в законодательное, это нормативно-правовом регулировании, то есть в поле нашего зрения, то есть мы могли быстро обеспечивать всю необходимую поддержку, то есть и затрачивать и бюджетные, и внебюджетные средства на поддержку данного населенного пункта. Сейчас в этом плане сложнее, ну, то есть есть федеральное законодательство, ну, скажем так, которое не предусматривает, может быть, в каких-то деталях вот, как раз вот такие ситуации. Это же не, стан- не совсем стандартные ситуации. Конечно же, мы сейчас об этом и имелась возможность и обсудить, и Сергей Владимирович здесь оказывает очень серьезную там поддержку. Здесь, конечно же, требует корректировок, потому что здесь, вот вы правильно говорите, заранее спланировать, да, всю расходную часть невозможно. А у нас же как, ну, скажем так, Минфин по-другому не работает, и это абсолютно по понятным причинам, то есть это долгосрочное планирование, потому что, ну, все, по-моему, там как бы очевидно.
Перекладаю на людську мову. Коли Путін сказав, що ми Росія, Москва дала нам якісь крихти на відбудову, бо у них ці гроші не були заплановані в бюджеті. Зараз так ми захоплюємо нові руїни, на відбудову яких теж потрібні гроші. А ми ще ті, що в двадцять другому році захопили, не почали відбудовувати, бо ще на них нам нічого не дали. Нам треба більше грошей. Москва їх не дає, бо багато йде на війну. А ще й мені, ну, зарплату то мають платити. Тож людям доведеться страждати ще купу років, бо Росія їх не кинула. Хорошого настроєння вам.
Просто денег нет сейчас. Значит, будем, найдем деньги, найдем деньги, сделаем индексацию. Вы держитесь здесь, вам всего доброго, хорошего настроения и здоровья.
Мене ще тут навіть повеселило те, як Пушилін виправдовувався, що типу це Москва не платить нам гроші, бо такі там російські закони в чомусь погані тощо. Ось коли ми були, так би мовити, самостійною в лапках республікою, тоді у нас все було легше і краще. Я хочу запитати Пушиліна: Денис, де вода в Донецьку? Десять років люди страждають без води.
Але так, не переплутайте, Росія всіх рятує, всім допомагає. А все йде чітко за планом, без відхилень від графіку. Я вам дякую за перегляд і вже традиційно кажу, щоб русский мір не поширювався Україною або ще іншими країнами світу, саме зараз час підтримати наші сили оборони, бо лише вони захищають нас від російського зла. Прошу, донатьте, не пропускайте перевірені збори. Навіть десять або п'ятдесят гривень з кожного – це багато, коли нас усіх багато. Також прошу, якщо не складно, поширюйте цей проєкт у соцмережах, щоб дедалі більше людей бачило правду про злочини російської армії на окупованих українських землях. Дякую.